А що ми знаємо про родину Степана Бандери, лідера ОУН, вбитого росіянами у 1959 році? Ці факти перегорнуть вашу уяву про біографію Бандери. З вами український історик Олександр Алфьоров. Батько Андрій, священник, колишній капелан Української галицької армії, замордований в Києві у 41-му році енкаведистами. Мати Мирослава, донька Володимира Глодзінського, священника та теж капелана колишнього Української галицької армії, що походив з дрібної руської шляхти гербу Яструбець. Брат Олександр закінчив освіту у Римі, захистив докторську дисертацію. У 42-му році, маючи 31 рік, закатований у концтаборі Аушвіц. Брат Василь, дві вищі освіти, агроном та філософ, у віці 27 років закатований в 42-му році в концтаборі Аушвіц. Третього брата Богдана у 44-му році під Миколаєвом вбили комуністи. Сестра Марта Марія та Оксана отримали 20 років таборів, третя сестра Володимира – 10 років таборів.